Дай Боже здоров'ячка. Хоч сьогодні неділя, свято, але ми посилочки мусимо відправити, бо вчора не встигли, почта працює тільки до 7 вечора. Дивіться, я завжди кажу, чого в ящиках погано, бо на кордоні бачите, що вони роблять? Розрізають всі, подивіться, подеруть, і потім воно все трошечки вже не хоче купки триматися. Коли люди вон передають сумочки, гляньте, чик, ми на кордоні собі відкрили, подивились, ми закрили назад і гарненько поставили назад. Так що, якщо інші речі передають люди, так само, подивіться, гарненько змотано все, щоб воно не нищилося, подивіться, чик, чик, тут отако. Так само велосипеди чи ще якісь речі. Ящики ми також беремо, просто бачите, їх трошечки непрактично. От вони вже всі порвані і незручно. Ми то їх або другі поскладаємо, як будемо відправляти, або заклеїмо, це не проблема. Так що, хочете передавати передачки, звертайтеся, номер в шапці профілю. Також маємо вакансії, можемо вам запропонувати працю. Всім гарного дня, здоров'ячка, успіхів!